Для мене Blade Runner – це місце перукарського мистецтва, яке виходить за рамки звичайного. Це місце надихає, і люди, які тут працюють, вони живуть своєю справою і, звичайно, мотивують один одного. Ми не вчимо по шаблону. Звісно, є дуже сильна база, але тут пояснюють, чому саме треба так робити, а не просто роби так, бо є такі правила. Мені особисто подобається, що тут дуже чесно, дуже структурно і творчо. Моя професія про людей, про те, щоб через колір і форму допомогти людині відчути себе красивою і впевненою в собі. Тобто це не тільки про зовнішність. Для мене це поєднання науки, естетики і психології однозначно. На сьогоднішній день професія колориста – це найперспективніша професія у б'юті-індустрії. Люди шукають індивідуальний підхід, і той, хто вміє професійно працювати з кольором, ніколи не залишиться без клієнта. Я обрала цю професію, тому що колись побачила, як за допомогою кольору та форми міняється людина. Мене захопила ця магія, просто уявіть, буквально за 2 години ми бачимо кардинальні зміни. І це не тільки про відображення у дзеркалі, це про зміну енергії та очей. І після того я вирішила, що це однозначно моє.